Як студенти стають начальниками у Д П С Волині? Таке буває, якщо ти дуже талановитий, відповідальний і успішний студент. Тебе можуть одразу взяти керівником якогось відділу у податкову. Не вірите? А дарма, це чиста правда.
А ми продовжуємо досліджувати контингент, який гучно і яскраво засвітився у ресторані «Джерела». Якби не це феєричне день народження, ми б, можливо, і не знали, які цінні кадри ми, як платники податків, утримуємо. Бо ж уся верхівка Державної податкової служби Волині як на підбір. Та чому як? Давайте говорити прямо. Підібрані в одному стилі. Випадкових людей навряд чи ми знайдемо. Ось цю дівчину, яка крутилася біля стільця начальника Д П С Волині, ми спочатку не ідентифікували. Думали, може, Лисеюк прийшов на гостину у парі. Чи так, чи ні, але панянка, виявляється, теж податківиця і займає керівну посаду. У першому репортажі ми її не називали, бо не знали, хто це. Але, щоб ніхто не ображався, ми покажемо і розкажемо про усіх. Тетяна Пученюк у Волинській податковій службі розпочала працювати ще у дві тисячі вісімнадцятому році. В цьому ж році вона закінчила Університет Державної фіскальної служби України. До того вона була студенткою і працювала одразу на дві компанії – Товариство з обмеженою відповідальністю «Аеропорт» та Товариство з обмеженою відповідальністю «Туристичний альянс». Жила на прибуток з цих компаній і на стипендію. Гроші, які вона заробляла в цих компаніях, мізерні. Тим не менше, у рік завершення університету і на початку трудової кар'єри у Д П С у неї з'являється квартира у Луцьку на п'ятдесят сім квадратних метрів. Власність сто відсотків Тетяни Пученюк. Щоправда, де вона взяла цю квартиру і скільки коштує надбання, не вказується. У податкову вона пішла не на звичайного інспектора у якийсь район області, а одразу у головне управління Д П С Волині на посаду головного державного ревізора, інспектор відділу адміністрування П Д В управління податків і зборів з юридичних осіб. До речі, декларацію на цю вакансію вона подавала ще у дві тисячі сімнадцятому році, поки вчилася, а потрапила вона на неї у дві тисячі вісімнадцятому році. Як бачимо, посада її чекала цілий рік. Вже у дві тисячі двадцятому році вона стає головним державним ревізором, інспектором відділу адміністрування П Д В управління з питань виявлення та опрацювання податкових ризиків. А у дві тисячі двадцять першому році вона стає заступником начальника відділу прогнозу, аналізу та звітності, моніторингу операцій та ризиків управління з питань виявлення та опрацювання податкових ризиків. До речі, начальник цього відділу Олег Бегаль теж був на дні народження. Олегу Бегалю варто придивитися до своєї заступниці, у якої такий стрімкий зліт по кар'єрі. Дивись, і його підсидить. До речі, вже у дві тисячі двадцять третьому році у неї в декларації з'являється автомобіль Suzuki Vitara, рік випуску дві тисячі двадцять другий.
Декларує вона його як подарунок. Щоправда, не вказує від кого, а вартість на момент набуття вказує п'ятдесят тисяч гривень. А подарував машину, ми так розуміємо, батько Михайло Печенюк. Між тим, Сузукі Вітара – це автомобіль, куплений зі салону. Такий новенький коштує понад сімсот тисяч гривень. Успіх за Тетяною Печенюк крокує ногу в ногу. І машину подарували, і посаду має гарну. Нагадаємо, попередня декларантка, начальник управління контролю за підакцизними товарами Ірина Ношкалюк усіма своїми статками завдячує мамі. А Тетяна Печенюк виходить татові. Тільки от де тато купив таку дешеву машину? Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.